У райдержадміністрації відбулася підсумкова колегія. На початку присутніх вітали із прийдешніми святами, активістів нагороджували медалями і грамотами. Далі голова звітував про виконану роботу за дві тисячі шістнадцятий рік. Також обговорили програму розвитку агропромислового комплексу та ситуацію із призначенням субсидій.
Засідання колегії розпочалося з приємного подяки нагород. Так, за поданням просвіти почесну нагороду медаль за заслуги перед Прикарпаттям отримала Бурлак Ганна Іванівна. Відзнаку за заслуги перед Коломийщиною Наталія Тарновецька, Ярослав Сорич, Володимир Бойчук. Подякою голови райдержадміністрації та районної ради відзначено голів сільських рад, які склали повноваження у зв'язку з утворенням нових об'єднаних територіальних громад. Далі голова райдержадміністрації Любомир Глушков прозвітував про проведену роботу у дві тисячі шістнадцятому році та озвучив плани. Минулий рік він назвав складним, особливо у фінансовому питанні, але завершилося все добре, каже керівник. Кошти на заробітну плату вдалося віднайти. У дві тисячі шістнадцятому у Коломийському районі було багато нових починань. Так, Коломийщина запровадила стипендії для учнів, які мають досягнення у навчанні, спорті, культури та громадському житті. Наш район єдиний на Прикарпатті, де започаткували призначення директорів навчальних закладів на конкурсній основі та за контрактом.
Це виключає корупційну складову. До конкурсної комісії входять дванадцять членів. Це представники педагогічного колективу, це представники сільської ради, представники депутатського корпусу районної ради, представники відділу освіти. Таким чином, кожний конкурсант повинен скласти в електронному вигляді тестування, представити свою програму, захистити цю програму дій і тільки після цього, ще будучи затвердженим на сесії районної ради, призначений на посаду.
Вперше за роки незалежності проведено масштабний ремонт доріг, зокрема автошляху Н десять Івано-Франківськ-Коломия-Чернівці. Вперше за останні п'ятнадцять років відновлювали напрямок Коломия-Лука.
Це дорога через Велику Кам'янку. Так, ми зробили цю дорогу проїзною. Вона потребує подальшого уже капітального ремонту.
Особливо відновилася у шістнадцятому році місцева медицина. Вперше за останні тридцять літ звернули увагу на Коломийський психоневрологічний диспансер. Там зараз триває оновлення. Капітально відремонтовано урологію Коломийської Ц Р Л. За сприяння народного депутата Андрія Іванчука цими днями у відділ подарують ще й літотріптер – апарат для дроблення каменів. Завершується реконструкція лор-відділення. Туди вже закупили обладнання для малоінвазивної хірургії. Також куплять лор-комбайн. І, звичайно ж, триває завершення п'ятнадцятирічного будівництва поліклініки на Мазепи.
Оскільки будова тривала п'ятнадцять років, останні п'ять років приміщення взагалі стояло без опалювання. І, звичайно, що це все тягне з наслідки. Ми уклали угоду два роки гарантії, двадцять чотири місяці з виконавцем робіт. І якщо будуть проблемні питання якісь на протязі цього часу, виконавець пообіцяв, що Буде усувати, бо, звичайно, що ми розуміємо, що десь навесні, можливо, якісь будуть виявлені недоліки. Хоча сьогодні ми підключили всіх медиків, кожен з них приймає свій кабінет, підписує акт, вказує недоліки для того, щоб уже на сьогоднішньому етапі ці всі моменти, що можна усувати.
У дві тисячі шістнадцятому році продовжилася добра традиція відкриття садочків. Так, новий дошкільний заклад мають Шипарівці, завершується ремонт у Великому Ключеві, який в січні відкриється, і на завершальному етапі ремонт садочка у Винограді.
Цього року багатостраждальна будова П'ядицької школи. Все-таки нам вдалося її накрити, утеплити дах. І для того, щоб не появлялися сюжети про пусті обіцянки влади, значить, нам вдалося придбати вікна для цієї школи. Все, як ми обіцяли, ми так і зробили.
Визначними подіями дві тисячі шістнадцятого є відкриття міні-електростанції у Спасі. Також владі вдалося придбати житло для чотирьох дітей-сиріт. Триває комп'ютеризація навчальних закладів та бібліотек, ремонт ФАПів, амбулаторій, що продовжиться і у дві тисячі сімнадцятому. Далі учасники колегії розглянули два питання порядку денного, зокрема про хід виконання програми «Перспективи агропромислового комплексу та розвитку сільських територій» доповів головний спеціаліст відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Євген Меняйло. Фахівець зазначив, що в аграрному секторі району працюють сімдесят чотири ес ге підприємства, з яких сорок вісім – фермерські господарства.
Проведення комплексу сільськогосподарських робіт у оптимальні строки, своєчасне та якісне їх виконання з дотриманням агротехнічних вимог при наявних матеріально-технічних ресурсах спрямовані на досягнення в кінцевому результаті високого врожаю сільськогосподарських культур.
Про стан призначення населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та пічного побутового палива доповіла начальник управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації Любов Стефанюк. Вона повідомила, що на обліку перебуває майже сімнадцять з половиною тисяч сімей, які отримують субсидії. Це в тринадцять разів більше, ніж минулого року. Щоправда, мають в управлінні і неприємності. Люди пишуть заяви на субсидії і вже за два-три дні телефонують на гарячу лінію зі скаргами про затримки призначення.
Не рекомендуйте людям звертатися на гарячу лінію. Тому що людина стоїть у коридорі, ще не встигла зайти, або тільки здала заяву і декларацію, зразу дзвонить на гарячу лінію. От учора в нас був такий випадок. Чоловік з Ковалівки, Люба Іванівна, ви знаєте його. Ми за місяць йому, за півтора місяця три рази перепризначали субсидію. І таких, як він, є багато. Але він вчора так, перепрошую, може це не гарно казати, але він так визвірився на працівників, що вони вже, певно, до кінця дня мали гавкати, перепрошую, на всіх. Ну не може так бути.
Пропонується це те, щоб уповноважені особи сільських рад на місцях, в селі приймали необхідний пакет документів. Це зніме навантаження і таке напругу цю психологічну на працівників. І таким чином легше буде працювати нашим працівникам управління праці і соціального захисту. Це і живі люди в управлінні праці і соціального захисту.
Величезне навантаження, як ви чули, в тринадцять-чотирнадцять разів збільшилось на той колектив є. Фізично не можна за день опрацювати більше матеріалів, ніж вони опрацьовують. Вони виходять і в суботу, і в неділю, і в свята, і працюють, і працюють, і працюють.
На завершення голова райдержадміністрації Любомир Глушков та голова районної ради Роман Дячук привітали присутніх із прийдешніми святами.
Вам бажаю всім миру, злагоди і всього вам найкращого. Гарного вам Нового року, Різдва Христового.
Бажаю вам, вашим родинам, родинам єдності, бажаю нам всім єдності, бо тільки в єдності сила. На порозі Нового року, Різдвяних свят, нехай ваші родини зберуться за різдвяним столом, нехай ота коляда, нехай оте спілкування буде результатом поступу, поступу як кожної родини, так і нашої держави України.